Давайте зараз вам покажу отаку от штуковину. Чоловік пише, е, не магніт, але є іскра. Бачите, що це таке? Це гусак із звичайного водопроводного крана. Нічого тут немає такого страшного. Е, вони бувають латунні, бувають залізні. Е, китайос в основному використовує залізні, просто хромує його. Бачите, сліди ржавчини під час використання дуже швидко появляються. Е, Ці парні не сильно заморачуються з якістю, вони розуміють, що один рік і погнали по новий кран і купуйте по-новому. Дай мені, Жень, пожалуйста, болгарку і дай мені зразок латунного гусака. Є? Ну, я не знаю, чи тут є, ну а взагалі, звичайно, що є. От дивіться. Е, В даному випадку це є, ця частина крана. Бачите, звичайнісінька залізяка. Буває, ця частина крана іде латунна. Дуже просто воно, та давай, давай, я думаю, то воно. Дуже просто воно перевіряється. Е, зараз вам покажу.
Воно на оце.
Беремо, можу зараз помилитися, але надіюсь, що буде все добре. Да, це залізяка, яка случайно вскочила в латунь. І тут. І тут от той випадок, коли воно жовте і коли воно цінне. Так що перевіряйте все болгарка. Про всі моменти розкаже вам іскра і болгарка. Бачите, вроді два однакових. Тільки один коштує сто дев'яносто гривень кілограм, а один коштує сім гривень кілограм. Так що, бачите, залізяка, латунь. От вам і елементарні знання, які вам не зашкодять при тому, коли ви будете формувати нам посилочку.